п'яте березня дві тисячі шістнадцятого року. Чорнобильці міста Лубни та району прийняли рішення сьогодні, п'ятого числа, перекрити трасу Київ-Харків в районі села Войниха. Наші вимоги незмінні. В першу чергу підвищення пенсійного забезпечення ліквідаторів, інвалідів та всі соціальні гарантії. На жаль, учора наш гарант в лапках ветував закон щодо виділення один і дев'ять мільярда коштів на, е, перевезення, на перевезення пільгових категорій громадян. Так що сьогодні рішення прийняте. Зараз через п'ять хвилин починається наш захід. Хочу заздалегідь подякувати нашим побратимам з Полтави. Вони теж сьогодні разом з нами спільно проводять подібний захід в Полтаві.